Отже, в'яжемо вуха песику, ось такому. Вони зв'язуються в полотно, тобто цільно в'язані, не можу знайти кінець нитки. В'яжемо кільце амігурумі. Так. Раз, два. В кільце амігурумі в'яжемо шість ес бе ен. Три, чотири, п'ять, шість. Зв'язали. Затягуємо кільце. Затягується. Таке буває в плюшевій пряжі. Затягнули кільце амігурумі. Я ставлю маркер в останню петлю. Так, тепер нам треба пров'язати в кожну з цих петель прибавку. І в нас в кінці ряду буде дванадцять ес бе ен, тобто ми пров'язуємо шість прибавок. Але є одне але. Ми в'яжемо прості прибавки, тобто коли ми пров'язуємо два ес бе ен в одну петлю і в'яжемо прибавки разом з вушком. Тобто ми пров'язуємо ес бе ен в петлю. От, наприклад, візьмемо петлю, так? Ми в цю петлю пров'яжемо ес бе ен, далі ми з неї, з того ес бе ен вив'яжемо вушко, і далі ще одне ес бе ен в цю ж саму петлю пров'яжемо. І в нас вийде прибавка разом з вушком. Давайте в'язати. Отже, в'яжемо прибавку. Раз, прибавка, два. Тепер ми в'яжемо, це ми пров'язали одну прибавку, два ес бе ен. <clears throat> Тепер в'яжемо прибавку разом з вушком. ес бе ен, сім повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повітряних петель. Далі в другу петлю від крючка в'яжемо з'єднювальну петлю. Далі ще одну з'єднювальну петлю, наступна, наступну повітряну петлю. Далі чотири ес бе ен пров'язуємо. один, два, три, чотири. Далі в цю ж саму петлю, з якої ми вив'язували четверте ес бе ен вушка, ми з неї витягуємо просто пряжу, не пров'язуємо нічого, просто витягнули пряжу з цієї петлі. Далі ми в'яжемо ес бе ен, але ес бе ен у нас буде пров'язуватися от по трьох Вушка. Це ми робили для того, зараз покажу ще раз, так? Забираємо. Ми пров'язали четверте ес бе ен вушка. Якщо ми просто от ес бе ен пров'яжемо в полотно, тобто в кільце, в ті ес бе ен, що ми в'язали з кільцем амігурумі, так, у нас е, дирка. Ну, вона така, як з якої пряжі і яка щільність в'язання, але вона деколи більша, деколи менша. Але дирка є, і коли ми наповнюємо, вона помітна, коли ми наповнюємо холофайбером. Тому для того ми робимо, ем, в'яжемо так, як убавку, але це не убавка, це просто ми закриваємо цю дирку. Витягуємо нитку з е, тої ж петлі, яку ми в'язали четверту ес бе ен вушка. Також витягуємо нитку з тої петлі, з якої нам треба пров'язати прибавку, і протягуємо пряжу через всі ці три петлі на гачку. Все, у нас є зв'язана прибавка і е, вушко, і немає ніякої дирки. Все дуже-дуже щільно зв'язане. Далі робимо дві прибавки, прості, без вушок. Раз, два, три, чотири. Це ми пров'язали дві прибавки, чотири ес бе ен. Далі в'яжемо знову прибавку з вушком. Тобто ми пров'язуємо ес бе ен, чотири, е, вибачте, сім повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повітряних петель. В другу петлю від крючка ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Тобто з'єднувальну петлю, з'єднувальний стовпчик, хто як називає. Раз, далі два, далі в'яжемо чотири ес бе ен, один, два, три і чотири. чотири. Далі в цю ж саму петлю, з якої ми тільки що в'язали ес бе ен, витягуємо, з неї витягуємо нитку і витягуємо теж пряжу, нитку з цієї ж петлі, з якої, з якої нам треба пров'язати прибавку. Все, протягуємо через три петлі на крючку, і у нас вийшла наша п'ята прибавка, у нас вже є десять ес бе ен. Тепер пров'язуємо останню шосту прибавку. Маркер я знімлю. Раз, два, два ес бе ен, це буде шоста прибавка, і разом у нас дванадцять ес бе ен вийшло. Тепер е, я не поставила маркери, заговорилась. Коли ми в'язали вушко, ми в'язали дві е, з'єднувальні петлі, раз, два, три, чотири ес бе ен, і ось це у нас вже була прибавка. Ми ставимо сюди маркер, щоб зараз ми її не загубили. І аналогічно тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми шість петель, так, дві з'єднувальні петлі, раз, два, три, чотири. І сюди ставимо маркер.
Це у нас була е, теж е, прибавка після вушка. В'яжемо далі. Нам треба пров'язати один ес бе ен прибавка шість разів, і у нас вийде вісімнадцять ес бе ен в кінці ряда. Так, ес бе ен, прибавка, ой, ес бе ен, і наступна в нас має бути е, прибавка от сюди. Ми вушко загинаємо, так? Дуже добре тут затягуємо нитку, щоб в нас не було дирки, так, і в'яжемо сюди прибавку. Тепер знову ес бе ен, знову прибавка, ес бе ен, прибавка, далі ес бе ен, і знову прибавка в нас іде сюди за вушко. Ми вушко загинаємо і в'яжемо прибавку в цю петлю, в яку ми поставили маркер. Це у нас вже пров'язано п'ять прибавок, нам треба пров'язати ще одну, щоб було вісімнадцять петель. ес бе ен і в останню петлю в'яжемо прибавку. Все, у нас є вісімнадцять ес бе ен. Ми вушка вив'язали, так? Далі немає нічого складного, все в'яжете по схемі, яка є е, представлена в описі песика. І в нас вийде отакий симпатичненький, гарненький песик. Е, утяжку мордочки я показала, як робити на прикладі е, зайчика. Е, тут робиться так само утяжка, тільки в зайчика носик розовий, а в песика я ставила носик чорний. Приємного в'язання і легких петель.